Якщо ж ви це не хочете, все лишається як і було. Тобто Приват через Приват двадцять чотири, Моно через Моно, ПУМБ через ПУМБ і так далі. Ви нічого не втрачаєте, просто не даєте згоду, і ваша інформація ізольована, як і раніше. Що це дає користувачу? Комфорт, всі рахунки в одному застосунку. Контроль, бачите повну фінансову картину. Безпеку, ніхто не має доступу без вас. Альтернатива, нові фінансові застосунки можуть дати кращий ю екс. Це частина євроінтеграції в Є С, така модель працює давно і ефективно. Коли ж це реально запрацює? З першого серпня це тільки початок технічної фази. Перші реальні кейси не раніше жовтня-грудня, повна реалізація до середини дві тисячі двадцять шостого року. Система складна, багаторівнева і вимагає часу для запуску та тестування. Так, відкритий банкінг – це добровільний обмін даними між банками. Все виключно за згодою клієнта. Банківська таємниця залишається чинною. Жоден державний орган автоматично доступу не отримає. Це не про контроль, а про зручність і стандарти Є С. Це був юридичний